Це питання відкрите, на нього немає відповіді ніхто.
Дружину керівника головного управління розвідки Маріанну Буданову отруїли важкими металами. Про це повідомляє видання «Бабель» з посиланням на власні джерела у розвідці. Після тривалого погіршення стану здоров'я її госпіталізували. Жінка перебуває у лікарні. Зараз завершують курс лікування, далі контроль лікарів, зазначив співрозмовник у головному управлінні розвідки і додав, що Будановій діагностували ураження важкими металами. Також там зазначили, що ці речовини жодним чином не використовують у побуті і у воєнній справі. Відтак їхня наявність може вказувати на цілеспрямовану спробу отруєння конкретної людини.
Тобто людей кілька ця категорія дітей сьогоднішньої гри в школі буде залучено на те, аби допомогти.
Нині триває розслідування цієї справи, повідомили ЗМІ. Нагадаємо, керівник головного управління розвідки Кирило Буданов в інтерв'ю неодноразово заявляв, що дружина Маріанна наразі проживає разом з ним у його робочому кабінеті, хоча і не працює в головному управлінні розвідки.
Спосіб відповідальним особам. Бо завдання стосовно бачення постійного нанесення такої кількості ракет це факт.
Максим Турчинський, телеканал ен те а.
Просто є інші, які думають, що за три дні він.